Міні-Агро Глеваха. Вечірній обхід тракторців. Джинма чотириста чотири з примусовою гідравлікою. Ловол двісті сорок чотири на стандартній шині. Ловол двісті сорок чотири на широкий. Ловол триста п'ятдесят чотири. Ловол двісті сорок чотири ще на широкий. Ловол двісті сорок чотири ще на широкий. Ловол двісті сорок чотири з реверсом. Ловол двісті сорок чотири стандартна шина. Джинма двісті сорок чотири стандартна. Булат п'ятсот чотири ще залишився. Сінтай двісті сорок. Хтось булата вліпив, пройти не можна. Сінтай двісті сорок. Соліс двадцять шість екстра, два штучки є, можна вибрати. Є пошки Хіномото C X чотирнадцять, Кубота B сімнадцять, Кубота Z L двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят п'ять L, Янмарчик двісті п'ятнадцять, всі з фрезами, Соліс сімдесят п'ять і п'ятдесят з кабіною з реверсом. Тут ще була сто п'ять і п'ятдесят продано. Так, плуги, культиватори, фрези, борони, сажалки, копалки, розкидачі, ще фрези, ще плуги, оприскувачі, коси. Наш виставковий майданчик. Запрошуємо, Міні-Агро Глеваха. Гарного вечора всім. Хай щастить.